Як створити відеолекцію, записати відеовиступ? Це насправді на сьогодні дуже легко. У кожного з нас є смартфон або ноутбук, в якому є камера, і ми можемо за допомогою смартфона або камери зробити такий відеозапис. Ну, але щоб цей запис виглядав красиво, щоб ваша лекція мала успіх або виступ мав успіх, щоб ви красиво виглядали, треба невеличкі такі, дотримуватись невеличких таких от правил. Перше правило: до того, як ми робимо відеовиступ, записуємо відеовиступ, ми з вами спочатку пишемо цей виступ собі на папері, щоб у вас було чітко розуміння, що ви будете розказувати. Уявлення тих, що можна зупинити, вирізати, щось змінити, помилкове, тому що коли ви будете монтувати відео, то у вас будуть такі уривки, скачки в монтажі. Дорогий монтаж, такий, який робиться на кіностудіях, там, де знімаються художні фільми, це річ не дешева і це річ професійна. Тому треба довго вчитись. Крім того, сам монтаж займає дуже великий час. І робити відео уривками неправильно. Якщо ви хочете, ну ви не професіонали, хочете нормальний відеовиступ, то ви маєте його зробити без всяких уривків, без перезаписувань, без видаляння звідти помилок якихось. Максимум це видалити початок або видалити щось у кінці. Те, що вийшло там щось не так. А все інше має бути монолітне. Тобто, якщо у вас немає особливого досвіду, або ви пишете тему, яку, ну, особливо от відеодоповідь на конференцію, там, де у вас ви обмежені в часі, і ви не можете щось таке вільно розказувати, а там треба чітко сформулювати, стисло сформулювати свою якусь думку, то треба її спочатку написати. При наявності камери листочок з роздрукованою доповіддю ставимо за камерою, і таким чином ніхто навіть не здогадується про те, що ви щось читаєте. Можна вивести відеодоповідь на екран, але бажано, щоб ви бачили себе, як ви записуєте, тому краще, якщо ця доповідь буде надрукована. Це перше. Друге, звичайно, одяг. Одяг і фон.
Зніматись на фоні неприбраної кімнати або кухні, там, де стоїть посуд, не дуже красиво. Це відволікає. Фон має бути красивий. Але фон і одяг мають бути гармонійні, тобто, щоб вони не зливались в одне, і одночасно, щоб вони не сильно відрізнялись по кольору, тому що коли будете рухатись, то віртуальний фон може у вас трошки, от у мене він трошечки-трошечки їде, і видно от біля голови, що там от у мене фон зрізається. Тому треба, щоб контрастна голова була на фоні контрастного чогось, ну, от білого, зеленого, червоного, ну, щоб воно контрастувало. Тоді буде менше оце от їхати фон. Де можна далі ми робимо, встановлюємо камеру і встановлюємо світло. Для того, щоб нормально ви виглядали, не можна, щоб світло світило вам в затилок. От зараз я, ну, не повністю вимкнула освітлення, а частково вимкнула освітлення, і видно, що у мене залишилась тільки половина голови, а половина голови у мене не освітлена. Це некрасиво. Іноді буває так, що світло світить взагалі вам в затилок, і виходить контрсвітло, тобто вас не видно. Це некрасиво. Світло має бути нормальним. Як зробити собі нормальне світло? Ну, це недорого на сьогоднішній день. Від 300-400 гривень ви можете купити собі от таку кільцеву лампу, причому така лампа йде ще з тримачем для відеокамери. Туди можна встановити або мобілку, або відеокамеру до комп'ютера, і світло буде світити на вас, воно безтіньове, тому що тіньове світло, от у мене зараз трошечки тіньове світло, воно дає тінь. От зараз видно моя тінь від моєї руки. А що псує тіньове світло? Воно робить візуально ваш ніс більшим зморшки видно на тіньовому світлі. Якщо включити безтіньове світло, от зараз я увімкнула безтіньове світло, і все рівно мені треба воно в мене не таке потужне, воно в мене недороге, воно взагалі у мене коштувало менше 200 гривень, то зморшки пропадають і ви виглядаєте на більш презентабельно.
Де купляється це світло, або в інтернет-магазині, або заходите, є такі магазинчики, там, де продають освітлення, там завжди є такі лампи. Можна пошукати таку лампу і від 250, те, що я зараз бачила, ну і до будь-якої ціни, хоч до 7 тисяч. Ну, звичайно, що чим вона дорожче, тим потужніше вона буде світити, тим краще буде ваше освітлення. Ну, якщо ви не професіонал, немає сенсу вкладатись в такі дорогі речі. Далі встановлюємо камеру. Щоб встановити камеру, нам треба тримач для камери. Тримач для камери ми теж можемо купити різний по ціні. Від там 100 гривень, навіть від 50 гривень, навіть встановлюючи от підставки під підручники <laughs> бувають, от такої підставки іноді достатньо для того, щоб встановити свій смартфон або відеокамеру, для того, щоб нормально виглядати. Якщо ви з ноутбука, в чому проблема ноутбуків? У ноутбуці камера стоїть прямо в екрані. І коли ви встановлюєте ноутбук, дуже часто виходить от таке зображення. От зараз я пробую показати таке зображення, як з ноутбука, коли ви от так от щось там доповідаєте з підвала. Ну, це дуже некрасиво, так не треба робити. І якщо ви працюєте з ноутбука, і у вас ноутбук не так, як треба, вам щось показує, підкладіть під нього там книжечки, встановіть його таким чином взад-вперед, поманіпулюйте і подивіться, де ви будете виглядати. Ви маєте бути посередині кадра, десь приблизно от посередині кадру, так, щоб вас було добре видно. Чому у мене трошечки зрізається голова? Тому що я хочу, щоб вишивка на моїй кофточці, щоб вона була видна, тому що якщо я поміщусь сама, то не буде видно моєї вишиванки. От тут ви маніпулюєте. Трошечки, ну, звичайно, що підставки бувають різні, бувають дорогі підставки, можна підставку в повний зріст, ну, але відносно дорогі вони, якщо ви побачите, ну, 200-300 гривень. Це такі підставки, штативи, які можна, в залежності від того, як ви хочете. Якщо ви хочете знімати якісь свої відеолекції в повний зріст біля класної дошки, то тоді вам треба купляти от таку триногу, яка велика, і вона дасть вам можливість зніматись повний зріст біля дошки.
Не треба знімати зі смартфона, тримаючи його в руках. Як би вам не здавалось, як би смартфон не був захищений від коливання вашої руки, все рівно буде некрасиво, ваше зображення буде плавати, його дивитись буде неможливо, це буде різати очі. Краще так не робити. Краще закріплювати камеру і знімати з закріпленою камерою. Не треба встановлювати камеру просто на вершину комп'ютера, тому що тоді відстань вас від камери буде дуже близька, от така. І це теж некрасиво виглядає, ну таке обличчя величезне, таке прямо в камеру, не видно вашого одягу, не видно вашої зачіски, це погано. Чим знімати? Знімати можна відео смартфоном, тоді ви знімаєте відео, знімаєте тільки себе і не показуєте презентацію. Відеолекції і відеодоповіді набагато краще виглядають, якщо ми знімаємо з смартфона, ой, з комп'ютера за допомогою програми Zoom. Програма Zoom цікава програма, яка дозволяє нам, от я зараз показую цю програму Zoom, вона умовна безкоштовна. Чому умовна безкоштовна? Тому що я можу цю програму, от у мене вона безкоштовна. Там є свої обмеження, якщо до війни, то 40 хвилин не більше, але більше 40 хвилин навіть відеолекція вам знімати не раджу, тому що відео більше 40 хвилин ніхто дивитись не буде. Відео має бути, ну, десь відеолекції, такі серйозні, солідні відеолекції мають бути протягом ну, до 20-25 хвилин. Більше вони вже демотивують, люди перестають їх бачити. Щоб з програмі Zoom зняти відео, ми натискаємо на, якщо ви хочете самі без конференції зняти відео, встановили програму Zoom, от ви відкриєте, у вас буде от такий от вигляд. Я зараз приберу все зайве, щоб воно нам не заважало. От такий от вигляд програми Zoom. Натискаєте от сюди на помаранчеву стрілочку, у вас запускається ваша програма Zoom, і ви спокійно знімаєте своє відео, яке ви хочете. Причому ви його знімаєте разом з презентацією. От тепер стосовно презентації. Стосовно презентації, презентація – це важливо. І презентація має бути відповідно правильно налаштована. Якщо презентація налаштована неправильно, от зараз я показую презентацію. Якщо ви намагаєтесь отак показувати презентацію, у вас отут верхня строчка, яка займає половину екрана, отут от екранчики, які у вас там крутяться і відволікають увагу, і взагалі такий вигляд демонстрації презентації, він показує некомпетентність виступаючого. Не треба залучати до демонстрації презентації третіх осіб. Якщо ви їх залучаєте, то тоді ви давайте той людині, яка буде демонструвати вам презентацію, ви давайте ще роздруковку вашого відеовиступу, тобто текст виступу послайдово. Перший слайд, ключове слово, на якому перелистувати, виділено жирним або кольоровим якимось фоном. І людина, щоб натискала своєчасно на зміну слайдів, щоб доповідач постійно не казав: "Наступний слайд, будь ласка, ой, попередній слайд, будь ласка, ой, пропустіть ще слайд, будь ласка". От такі слова, вони суттєво знижують якість демонстрації вашої презентації, суттєво знижують якість вашої лекції. Вони просто іноді перехрещують вашу лекцію, замість того, щоб слухати цікаву доповідь і якусь цікаву тему, ми тільки й чуємо, що попередній слайд, наступний слайд, ой, перелісніть, будь ласка, ой, зачекайте зараз, а зараз і так далі. Тобто оці слова краще, щоб їх не було. Тому треба презентацію показувати самостійно. Іноді у людей не виходить демонстрація презентації. Чому вона не виходить у вас, демонстрація презентації? Тому що ви відкриваєте презентацію не в тому вікні. От коли ви зайшли перед тим, як виступати, ви відкрили презентацію і спочатку її нормально налагодили. Навіть цього вже одного буде достатньо для того, щоб у вас все вийшло. Дивіться, отут в презентації дуже багато всяких значків. Перед виступом, не під час виступу, а перед тим, як ви ще заходите на виступ, коли ви ще тільки до нього готуєтесь, заходите на слайд-шоу І у вас отут є от один перехрещений слайдик, його не натискаємо. А один слайд поруч, на нього натискаємо, і ми бачимо от таку строчку. У вас в цій менюшці буде стояти перемикач отут в верхньому рядку. А вам треба його перемикнути в наступний рядок, натиснути ОК. Що це змінює? Коли ви запустите презентацію, навіть якщо вам здається, що вона запустилась на повний екран, насправді ви можете нею керувати. Вона може бути не на повний екран, і ви запускаєте презентацію до того, як ви починаєте ну, взагалі участь в своєму заході. У вас вже запущена презентація. Тепер ви не помилитесь, ви запустите цю презентацію там, де треба, і вона буде вас слухатись. Єдина проблема, що тепер клацання по слайдах не допомагає. От зараз я клацаю по слайдах, а він не змінюється, а колесико крутити або стрілочку на клавіатурі вниз натиснули, перемикнули слайд. Вам дуже легко нею керувати. Вам не треба, у вас немає оцих слайдиків отут, у вас немає оцієї жахливої стрічки згори, і вам не треба нікого просити перемкнути ваш слайд. Тепер ви приходите на конференцію. І коли ви заходите на конференцію, запускаєте ваше слово, що вам треба зробити, ви натискаєте у себе на комп'ютері ось такий зелений значок «Вхід у вікно демонстрації». А які проблеми вас тут можуть очікувати? Очікувати може тільки одна проблема: або хтось не вийшов поперед вас з екрану демонстрації, ви не можете зайти, поки там хтось є. Або вам не дали доступу до екрану демонстрації. Тоді вам треба звернутися або к тому, хто поперед вас виступав, і сказати: "Шановний, будь ласка, вийдіть, закрийте екран демонстрації". І самі не забуваємо закривати екран демонстрації. Або ми звертаємося, якщо ми взагалі не можемо туди вийти, нікого там немає, а вийти ми не можемо, значить, ми просимо організаторів конференції, щоб вони дали нам доступ для входу в екран демонстрації. Дали нам вхід, ми натискаємо на зелену кнопочку, входимо, і що ми бачимо? Ми бачимо от такий екран. От тут ми бачимо себе. І це називається Enter Screen, а Entire Screen або головний екран, от на нього і треба натискати. Ви тут побачите і свою презентацію, але не натискайте на це.
Натисніть на себе, на свій головний екран, і тоді ваша презентація буде слухатись вас в повній мірі, навіть якщо ви її не підготували і не запустили до початку виступу. Все рівно ви її зможете запустити вже під час вашого виступу. От зараз я відкрила презентацію, я зупинила її. Ви бачите, що я її зупинила. Я знову її натискаю слайд-шоу, натискаю на слайд-шоу, і ви бачите мою презентацію. У мене все виходить, у мене змінюються слайди, у мене не висить один слайд на екрані. Чому? Тому що я натиснула на правильний екран. Ще раз, коли ви зайшли в екран демонстрації, вам треба натискати не на те, що там внизу, навіть якщо ви бачите свою презентацію, вірніше, ви її будете бачити, а натискаєте на оцей головний екран, який називається Entire Screen, який є вашим головним екраном. Він один згори. Ви там, скоріше за все, бачите в себе, якщо у вас є відеокамера і все працює. Натискаєте на нього і спокійно проводите відеолекцію. А як закінчити відеозапис? Ну, відеозапис, коли ви закінчили доповідь, у вас там є stop share, закінчити доповідь, закінчити демонстрацію екрана. От тут внизу у вас буде червона кнопка «Закінчити демонстрацію». Натиснули на червону кнопку, вийшли з екрана. Після цього закриваємо наш Zoom. І якщо це ви один і пишете свою відеолекцію, і в цей момент ваша відеолекція записується, вам приходить от таке повідомлення, що ваша відеолекція записалась. Де ваша відеолекція? Вона підписана відео. Відео – це ваша відеолекція, яку ви записали. Ви її переглядаєте, правою кнопочкою по назві називаєте так, rename, переназвати, називаєте її так, як вам хочеться. Ну, ви можете своє прізвище написати, або назву свого виступу, або назву своєї лекції. І після цього ми обов'язково цю відеолекцію записуємо на YouTube. Чому обов'язково на YouTube? Тому що через месенджери відео може передаватись, а може не передаватись. Через Google Диск ви можете передавати відео, але якщо ви його передаєте професіоналу. Якщо це для студентів, то краще одразу через YouTube, тому що вони будуть дивитись з різних пристроїв, а от з YouTube побачать всі. А з вашого Google Диска може хтось побачити, а хтось не побачити. Ну, Де знайти свій YouTube? В Google аккаунті. В Google аккаунті у вас є у всіх YouTube, безплатний канал YouTube. Заходите в безплатний канал YouTube. Звичайно, що цей канал у кожного, ну от я цим не користуюсь, там різні всякі новосні відео. Отут збоку у вас було мої відео. Натискаємо на мої відео. У мене тут багато відео, у вас там буде пусто, або ті відео, які ви туди вже завантажили. Натискаємо «Створити» отут згори, завантажити відео. Появляється от такий квадратик. І от там, де прийшло ваше відео, от там, де прийшло ваше відео, ви його просто перетягуєте в даний квадратик. От, перетягнули відео в квадратик. От тут, якщо ви його вже переназвали, то вам не треба його тут називати. Але якщо ви його тут не назвали, значить, ну, це у мене було відео про діаграми, я таки пишу діаграми. Діаграми. Так, бажано українською мовою. Якщо це відеовиступ, ви тут пишете назву свого виступу, але слідкуєте. Назва не має містити більше 100 символів, враховуючи і пропуски. Якщо у вас велика назва вашого виступу, і ви хочете написати ще і своє прізвище, себе прорекламувати, то ви пишете отут в нижньому віконці, тут 5000 символів, ви можете написати все, що завгодно. Зараз моє відео завантажується. Ви можете створити собі списки відтворення, а можете їх не створювати і не вибирати список відтворення. От я зараз його пропускаю, це не має ніякого значення. От що важливо, відео не призначено для дітей, навіть якщо ви це робите для школярів. Чому? Тому що контент для дітей буде дуже-дуже ретельно переглядатись. І якщо там щось YouTube побачить те, що він вважає недопустимим для дітей, то ваше відео буде видалено. Тому відео не для дітей, контент не для дітей. І отут, там, де остання строчка, ви вибираєте приватне, це будете бачити тільки ви. Ви не можете ним поділитися, буде не для всіх. Це там, де ви пошлете посилання, і за посиланням всі, у кого буде це посилання, зможуть його побачити, або для всіх. От якщо ви клацнете для всіх, то ваше відео розміщається в загальну стрічку відео, і навіть ті, кому ви не записували це відео, зможуть його побачити. Випадково йому YouTube його запропонує. Таким чином, от я іноді виставляю свої навчальні відео, і вже деякі відео мають більше там 10 тисяч переглядів, тобто виставляєте це відео, і воно набирає різні перегляди. Якщо ви розкрутите свої відео, свій відеоканал, будуть відео дуже-дуже затребувані, і там буде по десяткам тисяч переглядів, то далі ваш канал може бути монетизований, і ви будете отримувати зарплату від YouTube. Де взяти посилання, яке треба переслати організаторам конференції? Дивіться, от вони. Посилання на відео. Отут листочки, по ним клацнули, і ваше посилання вже стоїть у вас в буфері обміну, вже воно скопійовано. Заходимо в Viber, вибираємо, кому ми збираємося це показати, переслати, клацаємо сюди і відправляємо Ctrl-V або правою кнопкою вставляємо це посилання. Все, організатори отримають ваше посилання, можуть його під'єднати до своєї відеоконференції, і таким чином ваша відеолекція буде доступна, легко доступна, тому що у неї не буде проблем, що її там десь не можуть відкрити, не можуть прочитати. Якщо ви пересилаєте через диск, то можуть виникнути проблеми, а так проблем не виникне. Ну, якщо у вас виникають запитання стосовно даної теми, пишіть їх в коментарях під відео, і ми запишемо відео в відповіді на ваші запитання.